З вами Олена Бондаренко. Сьогодні ми на огляді груші зимової сорт Стрийська. Ми її сьогодні вже рвемо, будемо ставити на дозарювання також до ноябрьської. Ось така грушка, її просто тут море. На дичці це її цього року десять років. Восени була саджена. Ось яка нагрузка, яка, який розмір. Дуже гарна, чиста, плодожерки немає. Така сітка — це особливий сорт стрийського. Стрийської. Вибачте. Ось. Такі в нас грушечки, у нас їх всього два ряда. Ой, я просто дивлюся і балдію. Є трохи дрібної, дуже велика загрузка на неї. Звичайно, вона не може витягнути, щоб всі були плоди однакові. Але піде і та, і та на ринку. Дивіться, який, який розмір зверху покажу. Просто супер. І вона дуже смачна. Коли дозарюється, вона така масляниста консистенція в неї. Це трошки попало тут сюди в ряд талгарки. Зараз прийду далі покажу. У нас ще й гуси літають. Тут став близько, і вони ключами тут виробляють красоту. То ось грушка, боже, верх просто взагалі. Є що пташка десь дьорнула її, вже оси сідають. О, є калібр, просто кілограм. А сьогодні спеціально її зважу, скільки вона буде, скільки вона заважить. І потім раді, ради цікавості, скільки буде її в ящиках уже. Мені просто бо вирахувати з цієї маси її нереально. Дуже гарна, дуже смачна. Гілки лежать, обрізаємо її жорстко, і вона все одно закладки просто море. Дивимося на наступний рік, також закладки дуже багато. Красунечка. Ось така грушка сьогодні. Станом на сьоме жовтня двадцять третього року. Ну ось вона ще стрийська. Всім бажаю гарного дня!